Я дуже радий, що нам вдалося зібрати сьогодні таку кількість колективів. Багато це чи мало, але ми констатуємо, що саме стільки колективів, музикальних колективів, оркестрів є в Національній поліції України. Сьогодні більше 300 працівників поліції будуть не тільки змагатися там за перше місце, а змагатися з заявкою про те, що вони існують, працюють на благо нашої держави і не обов'язково з пістолетом, ручкою, записником та кайданками, але й приносять в маси те позитивне, те гарне, те найлучше, що ми можемо сказати, це музика. Сьогодні це перший крок, шановні члени нашого сьогоднішнього концерту. Ми вважаємо, що і в послідуючому ми будемо зустрічатися частіше, і не тільки той колектив, який переможе, поїде в Прагу, а може, ми дотягнемо до того, що Прага приїде до нас, тому що хочу сказати, недавно відвідувавши чешську поліцію, я узнав цікаву для себе річ. Президент держави прийняв рішення, що у них один оркестр духовий, який входить в склад Національної поліції Чехії. Чому б і нам не досягти такого рівня, щоб наше керівництво держави в послідуючому сказало, що да, оркестр поліції найкращий музикальний підрозділ в військових формуваннях нашої держави. Бажаю вам, шановні учасники, не тільки побіждати, але й бути активним учасником цієї ситуації, і проігравших тут не буде. Тут буде ті, які трошки лучше підготувались, а іншим треба буде час для того, щоб слідуючий конкурс доказати, що вони є. Дякую.
Кажуть люди, що суд буде, що будуть судити, коли б мені присудили всі хлопців любити. Ой, щидірі-діда, щидірі-дідана, ой, щидірі-діда, щидірі-дідана. Ой!
Матері чекають. Пісня присвячується всім матерям загиблих воїнів в АТО.
Не прийде до хати, син чекає мати, коси посивіли і пройшли літа. Що робить нам, люди, як їх повернути? В нас синів забрала ця то війна. Що робить нам, люди, як їх повернути? В нас синів забрала ця то війна.
До цього діла започаткував мій товариш, генерал поліції Донецької області Аброськін. Він каже: "Слухай, у нас залишився колектив духового оркестру. Великий він чи невеликий, давай на нього подивимося". Ми подивились наприкінці 14-го року, зібрали музикантів, подивились, де у нас є духові інструменти. Я вспомнив, який духовий оркестр був в Київській області, де я служив, він вспомнив в Севастополі. І так ми прийшли до цієї історії разом, що духові оркестри або творчі колективи повинні існувати. На жаль, їх сьогодні тільки 9 творчих колективів, але сьогодні ми будемо бачити номінацію вже молодого творчого колективу. Миколаївські патрульні прибули зі своєю ідеєю, це дуже цікаво. Винагорода для переможця. Перший основний приз – це поїздка на змагання оркестрів в Прагу. Серед поліцейські оркестри в Празі, як правило, збираються раз на рік і змагаються. На жаль, Україна декілька років вже не приймала участь в цьому. Потім грошові винагороди, перше, друге, третє місце. Ці гроші вони зможуть витратити на придбання духового інструменту або заміну того, який вже старий.
А які це суми?
60 тисяч, 50 тисяч гривень, 40 тисяч. Це невеликі суми, але це в межах того бюджету, який я можу виділити.